На перший урок після двотижневого дистанційного навчання ідуть учні Львівської приватної школи. Ученицю Соломію до навчального закладу веде вся сім'я.
Все-таки захворюваність висока у Львові. Ми б ще до кінця місяця могли б і вдома посидіти. Але як прийняли таке рішення, відповідно, йдемо до школи.
Вони з радістю збираються до школи, збирали всі свої речі, так вдома сиділи, відпочивали, а тепер вже так більше таке активне життя почнеться в них. По віддаленому і віталися, і вірші складали, і десь там собі дівчатка свої там групи поробили.
Скучала за друзями і за навчанням. Ну, таким офлайн. Більше в класі подобається.
Все, вдягнеш маску, хай тобі все вдається. Тобі дуже
Чекав на завершення дистанційного навчання батько учня 4 класу Анатолій Манько.
А я дуже тішусь, тому що дуже важко було і працювати, і дивитися за дитиною. Зараз, ну, я думаю, вже буде набагато краще, і йому легше, тому що з друзями і вдома не так, знаєте, коли ще один-два дня, то ще можна. А 2 тижні було дуже важко до нас. Тому ми дуже раді, правда?
Я скучав, що з друзями пограти, там у футбол, вчитися хоч і в школі.
Усі працівники цієї школи вакциновані або ж мають довідки про те, що перехворіли чи мають протипоказання.
Батьків ми не пускаємо до школи. Ну, ми навіть сьогодні просили, щоб утрималися батьки від там оплат, від допомагань дітям, бо навіть дозволили завозити речі в п'ятницю, суботу, неділю, так, щоб не було скупчення сьогодні. І вроді уникнули скупчення. А якщо батьки хочуть там десь на зустріч з адміністрацією, бухгалтерії чи ще щось, ну, всі ті заходи, які є, зелений сертифікат, ковід-сертифікат.
Запрацювали у Львові всі школи. Прийшли на уроки сьогодні 77% учнів молодшої школи.
97% працівників всіх закладів є провакцинованими загальної середньої освіти. Станом на сьогодні 218 працівників є відстороненими від виконання своїх обов'язків, оскільки вони не мають документа про вакцинацію або не мають довідку про протипоказ цієї вакцинації.
За словами Лесі Васюти, упродовж 3 днів ситуацію із захворюваністю вивчатимуть. Потім ухвалять рішення щодо можливості відновлення навчання в школах для 5-11 класів, а також в закладах позашкілля та дозвілля. Олена Данило, Роман Гнатишин, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.